Тільки дві речі тобі потрібні для того, щоб твої майбутні дні не пройшли дарма. А цей відос буде називатися «Як планувати свої дні, щоб дійсно вони пройшли продуктивно, щоб ти щось робив не тільки для когось, заради когось, але й в першу чергу для себе. І іншими словами покращував свої навички, покращував самого себе як особистість в якійсь справі, щось вивчав нове і загалом рухався тільки вперед. Все, що вам треба зробити, це взяти маленькі листки, різнокольорові, їх можна купити в будь-якому магазині, там де продають ручки і так далі, і підписати їх. Що треба написати? Ви можете написати дату, наприклад, 15 число, далі 16, 17, 18, 19, 20. Якщо ти саме та людина, яка дуже багато працює, у якої не прям дуже багато є вільного часу, але ти, незважаючи на усе це, хочеш знайти час, щоб піти погуляти з другом, піти погуляти з подругою, або просто знайти час для себе, щоб зробити щось своє. І окрім цього, в тебе дуже багато справ, то я вважаю, що саме цей спосіб тобі підійде, тому що саме його я намагаюсь використовувати на власному досвіді, і завдяки цьому я принаймні намагаюсь розв'язувати дуже багато різних проблем, тому що дійсно список буває дуже великий, а терміни також існують. Повертаючись до теми, вам треба написати дату і, окрім цього, усі задачі, які ви хочете зробити. І відповідно, коли ми маємо сьогодні 14 число, а ви написали на 15, ви можете ввечері або навіть вночі, залежить, звісно, від вашої свободи в часі, подивитися на задачі, які були написані на наступний день, і все так розпланувати, щоб ви знали, що ви зробите, наприклад, в першу чергу, в другу, в третю і в четверту. І якщо у вас є якісь сумніви, тобто ви не знаєте, як усе краще організувати, наприклад, або завтра, або післязавтра, то також ви можете користатися з чату GPT, тому що дійсно він також буває, що може запропонувати вам прикольні круті рішення, які вам полегшать задачу та й загалом якось допоможе вам в тому, щоб ви зробили те, що ви хочете. І дійсно, якщо ви будете планувати так декілька днів своїх, так, наперед, навіть маючи роботу і виконуючи ці задачі, звісно, маючи ось такий листок, неважливо, маленький, великий. Великий я загалом використовую по більшій частині тільки тоді, коли хочу розписати якусь задачу, яку я не знаю, коли виконати та у котрій годині. Тому що за день, знову ж таки кажу, що можуть бути дуже багато різних справ. І, відповідно, якась справа хоча б одна може вас загнати в такий тупик, я не знаю, як ще це можна так правильно назвати, де ви просто не будете знати, Як взагалі правильно вчинити. Тому розписувати навіть одну задачу на листку А4 — це дуже крута ідея, і я усім раджу. Я особисто хочу сказати наостаток те, що от планування в мене займає декілька днів, якісь там поправки, так. Також, окрім цього, розв'язування саме задач на день, тому що я не знаю, коли, що, як зробити, і різного характеру інші такі моменти, то я також це розписую, я також це роблю, і загалом у мене це займає приблизно 2 години, 3 години, враховуючи плани на декілька днів, враховуючи те, що треба підготуватися якось морально до того, що в тебе буде дуже багато задач, і ти повинен їх зробити заради себе, заради свого майбутнього, і ти розумієш, що ти усе зможеш, і це найголовніше.